Somos Mia, Emma, Lucy y Sophie. Juntas viajaremos por todo el mundo. Somos las Trotties, Trotties. <laughs> Trotties, Trotties. Pinky Promise.
А тепер трохи гарячого шоколаду для всіх вас. Будьте обережні, він гарячий. <laughs>
Емілі, якщо ти не прискоришся, ми не поїдемо до мами в аеропорт. Ходімо.
Я йду, тату. Насолоджуйтесь, дівчатка. Побачимося пізніше. Лондон. О, ні, Біг Бен збожеволів. Я не розумію, що таке Біг Бен, Люсі. Біг Бен – це дуже важливий годинник у Лондоні. Це один із найбільших годинників у світі. І якщо він перестане працювати, місто може збожеволіти. Ну ось ваші валізи, добре? Чого ми чекаємо? Чому б нам не піти подивитися, що відбувається? Будь терплячою, Емо. Як ти можеш так швидко пакуватися? А, мій шампунь з соковитими фруктами. Я не можу подорожувати без нього, я зараз повернуся. Ми всі тут. Скрізь і всюди Пінкі Проміс буде вести нас. Вау! Нова енергія! До речі, який гарний парк! Так, він називається Гайд-парк. Він дуже гарний. Каже, що феї приходять сюди, аби збирати квітковий нектар. О-о! Ми повинні потрапити в Біг Бен, не можна гаяти часу. Мія, ходімо. Ти фея? <laughs> О, я не думаю, що вони можуть погодитися. Одна хотіла би, щоб завжди був день, а інша ніч. О, як дивно! Я бачу тебе чорно-білим. О, де моя засмага? Зачекайте хвилинку, я можу це виправити. Вуаля! Проблему вирішено. О.
Софі, ти не зробила нічого поганого. Це трапилось через те, що стрілки годинника чарівні, і їм потрібен особливий казковий пил, який захований десь у Лондоні. Феям дуже прикро. Вони хотіли б нам допомогти, але не знають, як його знайти. Кажуть, на це залишилося всього 7 хвилин, інакше годинник зупиниться назавжди. О, ні! Звідси я зв'яжуся з шукачем магії. У нас вийшло! Він знаходиться біля підніжжя Лондонського ока, найбільшого колеса огляду в Європі. Тут розповідається, як туди дістатися. Ема? Ось воно. Казковий пил. Дякую, Емо. Тепер моя черга. Відпочивайте. У нас є лише хвилина. Ми повинні йти. Емілі скоро повернеться додому. О, знову немає часу на гарячий шоколад. Привіт, дівчатка. Ви вже випили гарячого шоколаду. Ема, ти приклеїлася до чашки?
¡Somos las Trotties! Trotties, Trotties. Trotties, Trotties. Pinky Promise.